І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо повторяти фото з Пінтересту. А, мене дуже якось вдохновило це. Я виставлю ці фотографії, мабуть, в Інстаграм. І я, звісно, не буду повторяти прямо в точ-в точ, але буду старатися щось таке повторити, типу там пози, наприклад, ще щось. Тому давайте поїхали. Перше фото ось це. Я, напевно, буду в однакових образах, якби просто буду змінювати локації. І так, зараз ми будемо повторяти цю фоточку. І вона на цьому дереві я буду повторяти. Точніше, ну да, повторяти фото, коротше. Я вам просто покажу, як я там стояла, тому що <clears throat> я знімаю телефон. От, я просто покажу, як я, типу, фоткала, пози робила, коротше. Я, звісно, могла фотографуватися на планшет, але я не захотіла, тому я просто вам показала, як я робила позу. Ну що ж, от фотка з Пінтересту, мій результат. <sighs> Пишіть, як вам. А ми переходимо до наступного фото, це ось така. І зараз я шукаю якесь підходяще місце на дорозі, де можна буде сфотографуватись. Мені здається, того, що я вже знайшла. Зараз буду пробувати. До речі, це доволі так тяжко. Мені здається, треба вдягнути босоножки, тому що я в шльопанцях. Ну ладно, я на самом деле я себе навіть нормально не бачу. Погано видно на телефоні, ще й сонце засвічує. Взагалі, ця фотка зроблена на закаті. Можливо, я її спробую повторити і на закаті, теж вам зліплю. Але поки пробую повторити таку сонячну погоду. Ось так виглядає місце, на якому я буду знімати. Зараз буду щось пробувати. Коротше, ось що тут було, ось що вийшло у мене. Я, можливо, ще спробую на закаті фотографувати. Звісно, нічого не обіцяю. Якщо зможу, фотографуюсь. Мне кажется, дуже прикольно получилось. Я ще трошки приблизила. В принципі, прикольно. Вот, ну а следующая фотка, яку ми будемо повторяти, вот така вот.
Ну що ж, я вже повторила. Ось ця фотка. Ось мій результат. Насправді мені не дуже сподобалось, тому що сонце поки що тільки над фонариком висить, такий не дуже такий прям естетичний тут. І фотка прям вообще прикольна, ну така, не дуже. І знову ж тут закат. От, множество вообще фоток на закаті. Я, звісно, попробую на закаті зняти. Но я нічого вам не можу обіцяти, тому що, ну, реально, я не знаю, чи зможу зняти на закаті. Якщо зможу, то обов'язково знімлю. До речі, дивіться, у мене макіяж прям дуже класний. Кетредіка. Коротше, повторю наступну фотку. Наступна фоточка. І буду зараз її повторювати. Коротше, я буду чекати заката. Спробую дивитися, десь я, я спробую відредагувати. Ну, коротше, зробити ті фотки типу заката, но я надіюсь, то, що я дочекаю заката і я зможу зробити ще краще фото. Насправді, в мене фото виходять не прям схожі, але я вам вже казала, що я не буду робити прям в точ в точ. Тобто я зможу поміняти якісь даже свої пози, просто, типу, візьму ідею, коротше, цього. Ну, будемо з вами чекати закату. Ну що ж, така фоточка була з Пінтереста, а от таку я повторила. Мені допоміг е, мене сфотографувати Назар. Ось, мені кажеться, дуже класний результат. Зараз я буду повторяти от цю от фоточку з Сонькою. Правда, в мене немає квітів, замість квітів я думаю, поставлю планшет, типу там обої в мене будуть, ну, коротше, щось зараз придумаю. Ну що ж, от то, що я повторяла, і то, що в мене вийшло. Я зараз жалію, що що. Насправді мені дуже подобаються ці фото, вони прям такі мілі вийшли. Так що якось отак от. Коротше, на закаті так не змогла сфоткатись, тому всім пока. На цьому закінчилось це прекрасне відео.